Мої вітання, ви на каналі BEES Місті, де створюється святковий настрій і ексклюзивні музичні привітання. Сьогодні передаємо музичний привіт і найтепліші побажання Надії Харкавій, любій матусі і бабусі, яка п'ятого січня святкує свій шістдесят шостий день народження. Шановна іменинниця, приймайте теплі привітання з днем народження від своїх дітей та онуків. Наша рідна, ніжна, найкраща. Щохвилини дякуємо Богові, що ти в нас є. За твою безмежну любов, постійну турботу і піклування. Нехай роки тебе не старять, здоров'я буде міцним, а посмішка ніколи не зникає з твого прекрасного обличчя. Прости нас за сльози і непорозуміння. Ти найдорожче, що ми маємо. Ти наш взірець, наша опора. Живи довго-довго, любимо тебе до самих зірок. Продовженням цих теплих слів стане пісня, слова якої написані спеціально для вас, шановна пані Надія.
Всі наші світлі радісні сни, миті дитинства, що вже промайнули, наче у дзеркалі бачимо ми в ясних очах у матусі. Ніжність, любов дарувала ти нам, світ відкривала і нас окриляла, в серці для нас будувала ти храм, наша улюблена мама. Мамине серце, ніжне й бентежне, вічно в турботі любові, в чеканні надії воно. Мамине серце, щире й безмежне, безмежне, у все прощенні сягає воно до зірок. Ти все життя працювала для нас, кращими з батьком для діток ви були, хай береже доля ваші серця, щоб ви тривог не відчули. В час, коли важко стає на душі, линемо думкою до тебе, нене, за всі образи невольні прости, ти наша мрія здійснена. Мамине серце, ніжне й бентежне, вічно в турботі любові, в чеканні надії воно. Мамине серце, Щире й безмежне, безмежне, у всепрощенні сягає воно до зірок.